Стенлі Мілґрем, соціальний психолог з Єльського університету, провів одне з найвідоміших і найсуперечливіших досліджень в історії психології – експеримент з підпорядкування авторитету, який розпочався у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році та завершився у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому. Метою його було дослідити межі людської покори та з'ясувати, чи можуть звичайні люди вчиняти жорстокі дії під тиском авторитетної фігури. Поштовхом до цього стала справа Адольфа Ейхмана, нацистського чиновника, якого судили за організацію масових депортацій до таборів смерті. Мілґрем поставив питання, чи таке підпорядкування є наслідком індивідуальних якостей, чи його можна пояснити впливом зовнішніх обставин. Результати експерименту стали справжнім шоком для громадськості і здійснили революцію у соціальній психології, продемонструвавши надзвичайну силу соціального впливу. Історичний контекст та мотивація. Дослідження Мілґрема проводилося на тлі подій Другої світової війни та Голокосту. Світ намагався зрозуміти, як звичайні люди могли брати участь у таких варварських злочинах, як геноцид. На своєму процесі Ейхман захищався тим, що всього лише виконував накази. Це глибоко вразило Мілґрема, який поставив перед собою запитання: чи можливо, що Ейхман і мільйони інших просто підкорялися? Чи є таке підпорядкування унікальним для німецької культури, чи воно властиве людській природі в цілому? Мілґрем припустив, що люди можуть бути схильні до підкорення авторитету незалежно від культури чи моралі. Щоб перевірити це, він вирішив дослідити поведінку пересічних американців. Методика експерименту. У дослідженні брали участь три особи: експериментатор, владна фігура в білому халаті, вчитель, справжній учасник досліду, і учень, актор, що прикидався добровольцем. Учасникам повідомляли, що дослідження має на меті вивчення впливу покарання на навчання. Усі випадково отримували роль, але справжній учасник завжди ставав вчителем. Йому доручали зчитувати пари слів і за кожну помилку учня завдавати йому електричного удару, що нібито поступово посилювався. Насправді жодного удару не було, а крики й реакції учня були записані наперед. Рівні ударів коливалися від п'ятнадцяти вольт, легкий удар, до чотирьохсот п'ятдесяти вольт, ЦЦХ небезпечно. Коли вчитель вагався, експериментатор наполягав, використовуючи чотири стандартні фрази. Better. Будь ласка, продовжуйте. Два. Експеримент вимагає, щоб ви продовжили. Три. Це абсолютно необхідно, щоб ви продовжили. Чотири. У вас немає вибору, ви повинні продовжити.
Результати і висновки. Результати стали несподіванкою. До початку дослідження Мілґрем опитав психіатрів і колег, і майже всі вважали, що лише один відсоток учасників дійде до максимуму. Вважалося, що на таке здатні лише психопати. Однак шістдесят п'ять відсотків учасників дійшли до максимальної напруги в чотириста п'ятдесят вольт, незважаючи на крики болю і мовчання жертви. Усі учасники пройшли хоча б до трьохсот вольт. Багато хто нервував, тремтів, пітнів, але продовжував слідувати інструкціям. Мілґрем дійшов висновку, що за належних обставин звичайна людина здатна на дії, що суперечать її моральним переконанням. І це залежить не від характеру, а від структури соціальної ситуації. Теорія агентного стану. Мілґрем пояснив результати через концепцію агентного стану. Людина, за його словами, може перейти в психологічний стан, у якому вона вже не бачить себе відповідальною, а лише виконавцем чужих наказів. У цьому стані власна совість пригнічується, а моральна відповідальність переноситься на авторитетну особу. Фактори, які сприяють підкоренню: близькість експериментатора. Чим ближче він фізично, тим більша покора. Віддаленість жертви. Коли учня не видно або не чутно, підпорядкування зростає. Наявність інших, які відмовляються. Коли поруч були вчителі, які відмовилися, то учасники частіше припиняли експеримент. Престиж установи. Коли експеримент проходив поза Єльським університетом, рівень покори знижувався, але залишався високим. Етична критика. Експеримент Мілґрема спричинив гостру етичну дискусію. По-перше, обман. Учасникам не говорили про справжню суть досліду. По-друге, психологічна шкода. Деякі учасники переживали сильний стрес, відчували провину, сором навіть через роки. По-третє, недостатня інформованість. Не було чіткого згодження на участь у таких психологічних випробуваннях. Після цього дослідження в психологічних колах були запроваджені суворі етичні стандарти, створення етичних комітетів, обов'язкова згода учасника, право припинити участь у будь-який момент. Спадщина і значення. Попри етичні суперечки, експеримент Мілґрема став основоположним у соціальній психології. Його результати неодноразово повторювали в інших країнах, зокрема у Німеччині, Австралії та Ізраїлі, і здебільшого отримували подібні дані. У дві тисячі дев'ятому році американський психолог Джеррі Бергер провів часткову реплікацію експерименту з дотриманням сучасних етичних норм. Результат: сімдесят відсотків учасників були готові дійти до високого рівня напруги. Цей експеримент допомагає зрозуміти поведінку людей в умовах війни, корпоративного тиску, стихії політичного авторитаризму або навіть поліцейського насильства. Його ідеї мають практичне значення для армії, медицини, освіти і державного управління.
Альтернативні погляди та критика. Деякі сучасні дослідники вважають, що учасники не просто сліпо підкорялися, а радше довіряли авторитету науки, який уособлював експериментатор. Також звертають увагу на індивідуальні стратегії морального виправдання. Мовляв, учасники не вірили, що завдають справжньої шкоди. Інші зауважують, що ситуація в експерименті була штучною, а в реальному житті поведінка людей значно складніша. Проте навіть у спрощених умовах виявилася глибока схильність до підпорядкування. Висновок. Дослідження Стенлі Мілґрема – потужне нагадування про те, як легко люди можуть втратити моральну автономію під тиском влади. Воно ставить перед нами важливі питання: де межа покори? Чи несемо ми особисту відповідальність за виконання наказів? Що означає бути етичною людиною у складному світі? У наш час, коли світ стикається з війнами, авторитаризмом, політичними маніпуляціями, експеримент Мілґрема звучить ще більш актуально. Він навчає нас, що критичне мислення, моральна стійкість і громадянська відповідальність – це ключі до того, щоб зберегти людяність навіть у найтемніших обставинах.